Ага, це так, да? Пропоную вернутися.
Replicator on its way. I think we should go there.
Блять! Сука! А, ми їх закрили? <laughs> Що це, що це було, блядь? <laughs> А, а я так прикольно з дроном діленим підлетів угору, блін, я тобі відповідаю, кайф такий. Да, я летів і хилявся на ньому. <laughs> Я тобі кажу, це просто кайф був. У нас сольник ззаді. Він тупо на одному. Я через гору піду, у мене діджак. Ось на тебе вибіжить. Дев'ять. Ні-ні, стоїм тут десь. Єля назад, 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 назад.
Amped up, ramped up.
А, нок дав, да?
Enemy kill. Replicator on its way.
Та нам тут норм. Ці нас бачать, ці нас бачать, да, не бачать, не стріляйте, хай. Стріляйте. Вони сині.
Enemy spotted.
Окей, окей.
Never mind.
Я під право трошки дивлюсь. Отам ще дебілка стоїть, обережно, це сквад другий. А ці вже фіольні.
Enemy shield broken.
Чотири сквада, дванадцять чоловік. Ага, сольників нема.
Reloading.
Ми стоїм, ми стоїм. Окей, хай файтять, хай пушать. Ще це тільки чотири склади. До нас дали зіпку на горі, тут я стою дивлюсь. У нас на горі зіпка. Якийсь подфундір дав зіпку до нас. Ну, вона чиста. п'ятдесят шість по тій.
I need you. Get hold of my shield.
Боже, як я того гібіка є.
Numpty spotted.
То не він, то не він, там full squad, там full squad. Там фулка.
Enemy, that away.
Вони підліво пікають. У мене energy вже немає, я поки не стріляю. Да-да, ми тут стоять будемо. Ось отут будемо. Ну, там десь будемо стоять. Хорошо, просто стій щас. Треба оцих щас дивитися.
How about you help your ma watch over?
Вони щось тут бігають. До нас будуть летіти. Ні, до них, до них, вони щас будуть файтитися.
Spotted a bomb pot over there.
А, це їхній рейв. Нехай йдуть їх верхні криють, нам треба верхні дивитися.
Spotted a bomb pot over there.
Зараз всі, хто в ЛГшки, буде їм жопа. Оцих зараз буде вижимати.
Shield. Enemy there.
Я оцих бачу, але я не зможу по них стріляти. До вас Pathfinder їде. Є в нього energy?
Only two more squads.
Energy в нього є? Нема? Окей, а лайтів нема, один хуй. Окей, окей, окей.
Єля, забери свої лайти.
You put that to good use.
Щас закриєм, щас закриєм, не спіши, не спіши. Де вони?
Wee singularity between friends.
Один по м'ясу жорстко. Та б... Пікей для мене useless, я просто по останньому фізу дав дев'ять. <laughs> Сьогодні, походу, не день дробовиків.
Thanks.
Я просто дальше всіх залечу. Єсть, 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 єсть. Отут. Да хуй, да, да хуй розбийте тільки. Хорошо, красота. Лайфу їх не вбив.
Enemy, look out.
Пушки? Вертайся, вертайся.
Reload.
We're outside of the ring and it's Elise.
Кіра, ресай, ресай. Я цього придурка дивлюся. Нокнув, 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 нокнув його.
New data. Got 'em.
Там двоє. Треба, треба, треба їх пушнуть.
Shields a recharge.
Ні, треба їх добити, добити, ресає. Доб, давайте доб'єм. Я, я так слайджу.
Thanks, jump jets.
I'm going a thermite.
Все, красота.
Care package over there.
Ні-ні-ні, не крафтить. Це пачка. Ревік, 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 ревік у пізда, одне хп. Треба пушитися. Мене теж. двадцять. Ну тоді все, тоді можна хуяти по них.
Enemy removed.
Tossing thermite. Recharging.
А, давайте через ульту зайдемо. Гранати є? Там одна, там одна. Притягнув, притягнув. Та всі кіли в мене потирили, ну.
Throwing a respawn beacon.
Укриття. Я теж чую тільки його одного. Ні, їх двоє. Точно двоє. Всього вижме. Все по єлі постріляв. Кіра, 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 обережно. О, ті я шість заходь. Бляха, перекинув. Їх дуос, да. І каустик дуос. Нам треба отих задушить перших. Так хуйово. Летим, летим, летим вгору, вгору.
Reloading.
Я дропаюсь на низ, бо це не варіант. Каустик на мені? Нок убив. А, він сольник, все, це ластовий склад.
All those hooligans are down for the kill. Recharging my shield.
Да, це ластовий склад лишився. Все, захиляємося на фул і це, і все.
Recharge.
Їх дуос, ми це виграємо спокійно.
Rings close.
Ах ти сука. До хера я дав, я, на- я взлітаю. Ось, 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 ось. Та ти що? Нормас. <laughs>
Apex Champion.